Привіт всім. Так, по мосту Доджа. Хочу ще одне відео зняти. Значить, зібрав я з сином моста. Ось є оці висверлені три електрозакльопки. Зараз мені потрібно буде їх заварити і, мабуть, що все-таки контрольних три прихватки під кутом 120 градусів труби в своє посадочне місце я все рівно варю. Страху в тому не буде, тому що тут тримають до рами дві тяги реактивні, верхня, нижня, і фактично ця частина тримається чітко. Але хочу це зробити, тому що ми випресовували трубу з картера на гарячу, запресовували після того, як почистили, на холодну. Стало нормально все. Ось в мене така лінієчка є, колись зробив регулювачна. Я маю змогу міряти відстані. Тобто на великих машинах, на позашляховиках виставляю сам сходження, потім переміряв кілька разів, їздив на СТО на розвал сходження. Практично 0 в 0 попадав по стенду. От і зараз я переміряв відстань перед-зад, верх-низ. Значить, у мене тут не грає, не співпадає от в цьому передньому положенні, ну, буквально пів міліметра. От, ну, це ще береться до уваги, що резина древня. От я хочу все рівно його тут обварити, і нехай воно тут мені буде прихвачено. Тобто все виставлено соосно, виставлено чітко. І хочу зробити невеличкий огляд моста доджевського. Показати, можливо, комусь він стане в пригоді. Тобто, от я вже показував на минулому відео, це розібраний донор. По америкосу, значить, по редуктору питань взагалі немає. Редуктор тут чітко все. Мощний. Шестерні мощні. Єдина проблема тут в тому, що при регулювання теплового зазору повинен бути спеціальний ключ через ці отвори, який засовується і регулюється тепловий зазор між шестернями по тильній стороні зуба. Я цього не робив, тому що я редуктор не розбирав, все залишив, як воно було. Тобто тут чітко. А ось полуося — це є проблема. От одна полуось є повністю обірвана, цю полуось скривило.
Чому? Тому що не витримує удару, тому що тут піввісь не кріпиться ніяк. Ось вона, що тут творить від удару піввісь. Тут стоїть підшипник, не вельми потужний. Внутрішня обойма підшипника виконує функція сама піввісь. І при ударі в колесо піввісь гне трубу, не труба гнеться, а піввісь гне трубу. Тому що якщо б було як на патрулях, на крузаках, тут підшипник полуосі, який прикручується до чулка і в який запресовується полуось, тут воно би знаходилось би жорстко. А американці зробили трохи нездало. Фактично полуось не тримається ні на чому. Вона тут фіксується в редукторі півмісяцем тільки, і шліцева папка вставляється там в шліцеву мамку, яка знаходиться в підшипнику. Фактично точка опори цілої полуосі нормальна знаходиться ось тут, а плече ось таке. І виходить, при ударі в колесо гнеться піввісь, піввісь гне трубу чулка. Тобто, от така штука. Вроді машина велика, потужна, а америкоси щось не додумали. Може, і не треба фермерам їм сіно возити по полях. Таке діло. Да, Лунчик? Де твоя сестра? Ось така ситуація в нас по мосту. Все, зараз заварюється, обварюється, підфарбується і в добрий путь.